Через негативні прогнози щодо ситуації в енергетиці нашої країни українці активно готуються до зими. На ринку представлено багато різноманітних систем. Огляд на найпопулярніші з них ми робили у минулому відео. Посилання на нього шукайте в описі. Компанія «Усе для ремонту та будівництва» готова запропонувати вам не тільки якісні джерела живлення, але й послуги встановлення їх від професіоналів. Якщо при покупці портативної зарядної станції послуга встановлення вам просто не потрібна, то при покупці генератора без цього не обійтись. Наприклад, генератор з АВР при неправильному підключенні може вийти з ладу або взагалі буде небезпечним для експлуатації. Також ми пропонуємо послугу з установки ДБЖ з акумуляторами. При браку досвіду та спеціальних знань велика вірогідність того, що ви встановите систему неправильно або просто пошкодите обладнання. Не забуваємо ще й про встановлення системних інверторів та систем резервного живлення. Для замовлення якісної послуги встановлення різних джерел живлення телефонуйте за номером на екрані або переходьте на наш сайт.